Скільки заробляють муляри, їх ще називають камінщиками, на будівництві в Польщі? Вітаю, панове! Мене звати Роман bizemigrant. Одразу хочу пояснити, що я не посередник, я власник будівельної компанії, і всі цифри, які я озвучую, я не вигадую десь з голови чи беру з інтернетів. Це є реальні ставки, які я плачу своїм працівникам тут, на будові, кожен день, уже на протязі багатьох років. Зараз ви бачите відео одного з моїх об'єктів. Загалом у нас таких об'єктів біля Варшави 4. Також у нас є ще об'єкти в Бельгії, в Німеччині, і там, повірте, що об'єктів у нас більше, ніж тут в Польщі. Ми зазвичай будуємо однотипні двоповерхові, трьохповерхові будинки, так звані сегменти. В Польщі їх ще називають шерегувки. Ось вони так от йдуть в ряд, мають суміжні стіни з сусідами, за рахунок чого така забудова обходиться дешевше, ніж побудова приватного будинку чи особняка. Тому вони на даний момент дуже і дуже популярні і багато ми їх будуємо. Оскільки практично на кожному об'єкті все те саме, і ми вже добре знаємо, скільки часу йде на кожний з етапів. І я як роботодавець розумію, що на заливку фундаменту, наприклад, йде 2 тижні, на муровку стін 2 дні. І я розумію, який об'єм роботи за день має виконувати майстер, щоб ми рухалися згідно з графіком робіт і встигли до здачі кожного етапу згідно хармонограму. Відповідно, ми знаємо, які норми для кожного працівника. Мої працівники отримують заробітну плату від 18 до 30 злотих на годину. Це ви можете собі порахувати дуже просто – 40-60 євро в день. Чому такий широкий коридор, я вам зараз поясню, але хочу просто сказати, що ті, хто працює на 18 злотих на годину, вони довго не затримуються, тому що якщо людина тривалий час працює на ставку 18 злотих на годину і воно не рухається вверх, ну то такого людини цієї бажання немає працювати, немає бажання розвиватися. Якщо ви бачите рекламу і бачите, що там, скажімо, пише 25-30 злотих на годину, то само собою, що ви для себе відразу приміняєте. Ага, 30 злотих на годину, ну нехай я буду отримувати не 30, а 27 злотих на годину, плюс житло безкоштовне, харчування безкоштовне, все суперово. Але біда в тому, що кожен, хто вважає себе майстром, на ділі не завжди виявляється таким насправді.
Ви, напевно, думаєте, то скільки ж я буду отримувати, як я маю знати, яку ставку мені нарахують тут на будові? Цього я теж не можу знати, потрібно просто приїхати і показати себе в роботі. Часто буває так, що приходить чоловік, перший день працює, бригадир бачить його роботу, бачить, що він в розвалочку собі ходить, темпу в нього немає, з постійними перекурчиками. В кінці робочого дня він каже: в тебе ставка 18 злотих. Що робить працівник? Він думає, ага, кинули, розвели, обіцяли 25-30 злотих, а зараз мені 18 злотих пропонує. Але я завжди пояснюю, якщо за 3-4 дні бригадир побачить, що ви втягнулися в роботу, то ставка виростає. Є багато випадків, коли прийшов працівник, отримав ставку 18 злотих, дивишся, а через тиждень він вже отримує 20-22, а через місяць 24-25. Бо людина має просто бажання заробляти, має бажання вчитися. А є, звісно, майстри, які з першого дня випробувального терміну отримують 24-25 злотих в годину, і ця ставка, відповідно, що потім тільки росте і росте, тому що він майстер. На будівництві по-іншому не буває, і всіх гарних майстрів завжди цінують, ви це маєте розуміти. В мене в фірмі ми цінуємо хороших майстрів, бо мені набагато вигідніше збільшити заробітну плату хорошому майстру, ніж шукати нового працівника.
А правда, що коли отако переїжджаєш у Польщу, то ідеш і по деревах собі гроші зриваєш?
Потрібно дізнатися, де ті дерева ростуть.
Крім того, я надаю своїм працівникам безкоштовне житло, дворазове харчування, харчування таке дворазове, що вистачає на 3 рази. Надаю хостел, де живуть тільки мої працівники, це наш хостел. Там живуть їхні дружини, живуть їхні діти. У нас там порядок. У нас є кухар, який готує для всіх. Це безкоштовно. А ще дуже зручно. Бо як ви приходите після роботи, ви не мусите бігти в магазин по продукти, а потім готувати собі вечерю. Приїхали з роботи, повечеряли і відпочиваєте. У нас є літня тераса, велике подвір'я, газончик. Можна вийти перекурити, можна вийти погуляти. У нас все дуже гарно і культурно. Треба, щоб ви зрозуміли, що безкоштовне житло і харчування, допомога з легалізацією – все для тебе, для твоєї сім'ї, якщо ти хочеш привезти свою сім'ю, Це все тільки для постійних працівників, для тих, хто пройшов випробувальний термін місяць часу і планує працювати надалі в моїй команді. Тож, якщо коротко про зарплатню мулярів в Польщі, а конкретно в мене на фірмі, зарплата від 18 до 30 злотих на годину. Це приблизно від 1000 до 1600 євро чистими в місяць. Непогано для Польщі, правда? Житло та дворазове харчування безкоштовно. Але якщо ви залишитеся надалі працювати після місяця випробувального терміну. Бо, можливо, ви не розумієте, але надавати житло, забезпечувати харчуванням, надавати транспорт – все безплатно всім бажаючим, хто прийшов побити байдики на тиждень, два чи 3 тижні перебути, ну, я просто не маю ні часу, ні бажання. Випробувальний термін 1 місяць тільки для того, щоб переконатися, що людина дійсно рішуче намірена заробляти в Польщі, розвиватися, ставати майстром і розвиватися разом з нами. Також я допоможу в легалізації і в отриманні карти побиту, якщо ви захочете працювати в Бельгії чи Німеччині. Якщо вас влаштовують наші умови, якщо ви шукаєте роботу на будівництві не тільки в Польщі, але й плануєте поїхати десь далі, контакти ви бачите перед собою. Мене звати Роман Bizemigrant. Звертайтеся.